Добрий день. третє вересня, Полтавська область. Почали достигати вже пізні сливи. Все настільки раніше, що ті, що повинні бути в другій половині вересня, от на початку вже готові. Анна Шпет. Плоди е, такого не дуже великого розміру. Ось такі. Е, ну, деякі ще є тверденькі. Ну, вибірково вже можна зібрати. У тому році були дощова погода, тому були і потріскування цього плодів, і загнивання. Ну, в цьому році все гарно, дощів нема, все літо. Оце обриваю Блю Фрі, крупноплідна пізня слива. Зараз візьму тут декілька слив. Так. Блю Фрі Анна Шпет. Да, тут плоди такі, що отак. Для порівняння. Грам по сто. Ну, цих, ну, можливо, сорок грам, десь так. Ну, на смак кисло-солодка, доволі соковита, ну так, помірно соковита. Непогана. Гарний розмір. Ну, як перестигне, то буде повністю солодка. Ну, зараз спробуємо Анна Шпет. Отак. Без поливу, засушливий рік, а соку тут просто тече з неї. Ну і аромат. Аромат тут не зрівняти ні з чим. Оце слива називається. Ну а на цукор, ну, в цьому році занадто багато. Занадто солодка. Ну, якби трошки менше. Кислоти немає. Солодка і ароматна. Анна Шпет. От, вирішив таке зважити. Десь дев'яносто-сто грам. Блю Фрі. Якщо зрівняти Стенлі. От. А Стенлі сорок п'ять грам. Да. Такі. Ну, теж смачні ще в цьому році. І ось такі ще Єлєна. Так, по, по чому? Ну, десь шістдесят грам. Такі тут середнього розміру.
Така тугенька і теж дуже-дуже солодка. Кислоти мало. Кісточка відокремлюється, ну така тугенька. Ну, Стенлі, Стенлі. Всі знають. Ну, десь на рівні. Стенлі і Єлєна. Ну, у Єлени трошки, мабуть, більше кислоти, вона така більш, ну, більш контрастна. Оце таке. Так що по смакових я перше місце, ну як, як на мене, то перше місце віддав би Анна Шпет. Потім Стенлей і Єлєна. Ну і Блю Фрі поки що на останньому місці. Ну це не значить, що вона погана. Хороша, тим більше дуже крупноплідна.